До чого ж сьогодні день гарний? Морозець, хмари, неймовірна краса. Там он церкву видно далеко. Півники кукурікають. Класно, дуже гарно. Всім привіт! Мене звати Надія, і сьогодні я вам покажу, як я буду створювати картину за допомогою ось таких старих тернових хустинок, як їх називали. Це шерстяні хустинки. На жаль, у них є деякі дирочки, є ще цілі, є такі, що я їх ношу, вони мені подобаються. От, але я хочу спробувати зробити завдяки цим хустиночкам серію картин, присвячений хустині. У мене є полотно, яке я приготувала, і сьогодні я вам покажу, як я буду створювати картину. Ось таке у мене полотно на підрамочку.
Такий задум у мене був уже давно. От. А це хочу його, цей задум, реалізувати. Ось так от приблизно буде картина виглядати. Ну, тут всередині я буду малювати картинку. Ця картина ще не завершена, зараз я буду над нею працювати. Першу свою картину на хустинці я захотіла намалювати саме на темній. Хотіла показати ніч, місячне сяйво на воді, старі хатинки колишні, село. Дуже люблю село, а це душа, це такого сільського нічного спокою. До речі, хочу сказати, що на хустинці виглядає зовсім не так, як на самому полотні. Воно наче бархатисте, наче бархат якийсь. Зовсім по-іншому, зовсім.
Дуже хочеться передати оцей стан спокою, такого природнього, тихої ночі, спокійної ночі, місячного сяйва. Пам'ятаю, в дитинстві я завжди дивилася на дах солом'яний, і мені було цікаво, такий мох покривав дах, бархатистий зелений мох. І це виглядало так якось казково, чудово, гарно. Хто, можливо, пам'ятає мох на дахах, солом'яних дахах. Мені він завжди подобався і хотілося його зірвати. А мене сварили, не можна того робити. Тепер я розумію, якби нарушилася та вся структура, ну, от, мабуть, то було би погано. Так, моменти. Ностальгія по селу, звідки ми родом. Це наше життя, це приємні спогади про дитинство.
Це наша душа.
Сьогодні я згадувала, як ми виростали в селі, як ми <laughs> бігали босоніж. Це чудові спогади, чудові. Тому я хочу присвятити свою серію картин саме сільському життю на хустинці.